Доброго дня! В мене сьогодні на огляді двоповерховий таунхаус. Продається в чистовому форматі, знаходиться на перемичці і хочу одразу сказати, тут комунікації центральні. Це надважливо. Планування суперкомфортне. Продаю багато таких із ремонтом. Повірте, в готовому вигляді з меблюванням дуже комфортний для проживання. Реально, альтернатива квартирі просто суперова. Маємо невеличку ділянку позаду в задньому дворику, маємо два паркомісця спереду. Тобто, дійсно, суперова альтернатива квартирі. Причому по ціновій політиці це іноді навіть дешевше виходить. Що ми маємо внизу по плануванню? Коридорну зону ви бачили, там чудово стає шафа. Внизу маємо гостьовий санвузол, дуже добре буде тут туалет-рукомийник. Напроти неї гостьова спальня, одну маємо внизу, це теж дуже зручно. Далі величезна просто таки кухня-студія з виходом на задній дворик. І ось тут ця ніша, її класно задіюють під пральню, тобто там чудово робляться такі полички до самого верху, і ще стає сушильна та пральна машинки, дуже зручно. Далі перемістимося з вами на другий поверх. Наверху маємо дві спальні і повноцінний великий вже санвузол чітко по центру. І так, одна зі спалень ось такого формату. Бачите, що з неї вид у нас у дворик, фактично, де під'їзна зона до таунів. Далі по центру санвузол. Тут уже повноцінний великий санвузол, спокійно розміститься ванна, якщо потрібно, або душова. Тут комплектація вже залежить від майбутніх покупців. Ну і ще одну маємо спальню. Ця спальня у нас більша, з такою ще нішою збоку для якогось робочого місця. Телефонуйте, ще маємо такий один на продаж.